У Коломиї відбулася зустріч освітян із фахівцями шведсько-українського проєкту «Поляріс». Мета заходу, за словами експертки проєкту, допомогти зробити місцеву освіту більш доступною та якісною. На зустрічі були присутні не лише педагоги, а й школярі.
Ми ніколи нічого не робимо для дітей без дітей. Ми маємо спілкуватися в першу чергу з учнями і побачити, наскільки вони бачать свій майбутній професійний розвиток, ким вони хочуть стати, що їм для цього треба, як їм допомогти. Тоді ми будемо говорити з батьками, ми почуємо батьків. І вже потім, коли ми будемо мати певні висновки і опитування, яке сьогодні відбулось, питання були про майбутнє наших учнів. І тоді ми можемо йти вже говорити з громадою.
На зустрічі також обговорювали майбутнє випускників шкіл, зокрема, питання вибору подальшого навчального шляху або професії після дев'ятого класу. Учні зазначили, що такі дискусії допомагають їм зорієнтуватися.
Вибір професії – це дуже цікаво, можна задуматись, чи ти хочеш лишитися до на десятий-одинадцятий клас, чи піти в якийсь коледж.
Думаю, так, хто не вирішив, що він хоче, це як допомагає.
Керівниця громадської організації «Коло світа» Елла Неміш повідомила, що міські освітяни довго йшли до участі у цьому важливому проєкті. Вона певна, що він принесе велику користь як вчителям, так і школярам.
Тішимося, що реформа нової української школи відбувається, що вона відбувається фахово і професійно, тому що вже була проведена попередня робота в іншому проєкті, в проєкті «Віднова» з написання стратегії розвитку освіти. А сьогодні ми беремося вже більш до таких практичних речей і обговорюємо те, якими мають бути заклади освіти в Коломиї.
Представники шведсько-українського проєкту «Поляріс» вже підписали меморандум про співпрацю із громадою. Після завершення зустрічі буде сформовано ряд конкретних заходів для освітнього менеджменту навчальних закладів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».